У Радивилові було дуже весело діткам, які зустрілися із свинкою Пепою. Театралізована вистава спершу відбулася у Бродах, а потім артисти завітали у Радивилів. Побувала на виставі наша знімальна група. Увага на екран.
Організатор дитячого заходу розповів про особливості туру цього музичного дійства.
В нас е, тур по всій Україні. Ми їздимо. Ми були у Львові, були е, оце ось в суботу, е, були в Новояворіві. Ми будемо в Радивилові також будемо. Приходьте до нас на виставу. Будемо дуже раді вас бачити.
Казкові герої своїми яскравими костюмами, прекрасною грою та різними жестами зробили цей день дуже казковим та емоційним.
Доктор вчасно к вам поспів. Щоб маляткам не хворати, я повинен ліки взяти.
На свято завітали дітки із батьками, аби набратися позитивних емоцій та провести час в колі сім'ї. Захоплюючий сюжет дитячого свята покращив настрій усім, хто завітав у цей день у міський будинок культури міста Радивилова. Позитивні казкові герої музичного дійства також розважали малечу, виконуючи рухливі вправи.
А давайте пограємо у фанти. А що таке фанти? Джордж, буде весело. Сьюзі і я будемо ведучими. Я обиратиму гравця, а Сьюзі буде давати завдання.
Крім цього, діти мали можливість разом із казковими персонажами танцювати під музичний супровід. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.